Вже вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'являться Q R-коди. Це дасть можливість кожному завантажити свій електронний військово-обліковий документ. Його будуть зобов'язані приймати всі посадові особи та органи.
Це остаточно прирівняє інформацію з електронного реєстру оберіг до паперового військово-облікового документа. Нагадаємо, що у застосунку свої дані оновило понад мільйон шістсот тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад двісті тисяч з них – жінки.
Нагадаємо, «Резерв Плюс» запустили вісімнадцятого травня цього року, аби військовозобов'язані могли оновити свої дані онлайн. Для цього потрібно встановити застосунок, авторизуватися за допомогою системи BankID, підтвердити номер телефону, e-mail, фактичну адресу проживання, а також створити пароль чи налаштувати вхід за біометричними даними. Згідно з новим законом про мобілізацію, уточнити свої дані необхідно до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тим, хто цього не зробить, загрожує штраф від сімнадцяти тисяч гривень.